Вітання. Перше вересня, з Днем знань. Викладаю діамантову мозаїку. Вітання з Італії. Така чарівна, оригінальна. Почала з білого кольору. І оця кавраточка, вона розсипалась. І ця мозаїка клеїлась на мої ніжки. Тож мудрість в чому? Така мозаїка і мудрість, я таки виклала це слово, а, мудрість, да, wisdom. І як сьогодні я на Фейсбуці написала, що знання, з Днем знань, да, дійсно, знання — це є світло. Коли людина не розвивається, вона дійсно в темряві. І, і в цьому мудрість Божа зачасту сову визначають як мудрою, да? Що вона в темряві, але ніби в темному періоді, але а, пізнання світу нас освітлює. Навіть місяць, да, який відображає світло, дає можливість нас, нам пізнавати з темряви світ. Тож і ми, складуючи пазли пізнання себе Богові, ми як оцю мозаїку складаємось, да, скажімо, по частинкам. Нас цікавить одне, потім нас цікавить друге. І так потім ми здобуваємо таку повноту і картину, яку заклав Бог, план той, який він заклав в нас. І всі ті події, які відбуваються, це наші екзамени. І як Носрат Пезешкіан, він <clears throat> опитав людей із семи континентів, що робить людей щасливими, визначив цю геніальну мудру балансну модель, чотири сфери. Духовна сфера, і, напевно, тут вона відображається в цих повітряних кулях, да, бо це такий політ, політ думки, духовна, бо Бог є дух, і духовна сфера, вона також потребує вкладень нашого часу, нашого розвитку. І якщо ми не вкладаємо, то духовна людина в нас помирає. І відбувається що? Зростання егоїзму. Відповідно, людина присвоює собі все. А хто дав нам тіла, мозок, атмосферу для дихання? Цьому важливо ставити все-таки Бога на перше місце. Друга сфера – тіло. Також важливо двадцять п'ять відсотків надавати, як і духу. В день тіло потребує зарядки, їжі, обіймів. Тут треба Божа мудрість, да, розподілення енергії в Божому плані.
А також контакти, і важливо тут теж <laughs> Божа мудрість, з ким контактувати, да. Але написано, що да, возлюбіть ближнього, як самого себе. Все-таки молитва потрібна. Бо нещодавно почула таке слово, що це як посилка. Якщо ми не молимось за ворогів, да, ця посилочка злості стоїть у нас і небо тоді закривається, поки ми її не, скажімо так, не віддамо. А якщо та людина, за яку ми молимося, так званий ворог, да, також не молиться, тоді та посилка лишається в нього і для нього небо закрите. От такий закон мудрості Божої. Тож в цьому плані контакти двадцять п'ять відсотків. Да? Ну, звісно, діяльність, діяльність, яка подобається, як праця, відповідно, діяльність для нашої радості, як викладання такої мозаїки. Да? Божої мудрості і ти, Боже, складуй нас твою повноту, твою єдність, число сім єсть число повноти, бо сім днів, сім, сім кольорів веселки, сім нот, і взагалі це сім дійсно число. Бог створив землю шість днів, а сьомий спочив. Да? Тобто це теж не просто так. Тож Божої мудрості з днем знань і мудрості в розподілення Божої енергії для виконання Його плану. Складаємося в пізнанні Божого плану в нас, да, як цей пазл, як ці маленькі такі кружечки, да, які потім створять цю повноцінну діамантову картину. Вона буде переливатись так чарівно. І тут ці різні бувають номерами, бувають числами. Тобто є тут буковки, так, і різні кольори. Взагалі білий колір, він поєднує в собі всі кольори веселки, так. А чорний колір – це той, що поглинає і не віддає. І недаром білий колір чистоти і весілля, да, весільні сукні білі, переважно це як символ дійсно вірності, чистоти, святості. І є періоди дійсно, коли людина в траурі, чорний колір – це як можливість дійсно їй не віддавати, а приймати співчуття, підтримку. І тут цьому потрібна Божа мудрість. От так в коментарях поради. Дякую, Боже, за все. Даруй твою мудрість в новому сезоні, благослови. У тебе нічого не випадково. Вся слава належить дійсно тільки тобі.